Розділ 12. За прилавком. Місіс Кер'ю була розгнівана. Довести себе до такого стану, що вона вже ладна була взяти до себе цього недолугого каліку і почути від нього отаку нахабну відмову, це було справді нестерпно. Місіс Кер'ю не звикла до того, щоб на її запрошення не зважали, а надто, щоб ними отак гребували. Більше того, нині, коли взяти до себе хлопчика виявилось неможливо, вона стала відчувати непереборний страх, що він таки справжній Джеммі. Вона усвідомлювала, що істинною причиною її бажання взяти хлопчика до себе не була турбота про його долю і небажання допомогти йому ощасливити його. Насправді, вона у такий спосіб сподівалась повернути собі душевний спокій і рівновагу, звільнитись від нав'язливого, болісного питання. А що, як він справді той самий Джеммі? Жінці було ані трохи не легше від того, що хлопчик інтуїтивно відчув мотиви її вчинку і пояснив свою відмову тим, що вона не переживає за нього по-справжньому. Щоправда, цим він дав нагоду місіс Кер'ю гордо повторювати, що вона справді не надто за нього переживає, що він насправді не її племінник і що вона нарешті забуде всю цю історію. Але забути їй не випадало. Хоч як рішуче вона відкидала ймовірність родинного зв'язку з цим хлопчиком і відповідальність за нього, нав'язливі сумніви знову нагадували їй про можливість родинного зв'язку та її відповідальність, доводячи жінку до паніки. Хоч як намагалась вона зосередитись на чомусь іншому, вигляд сумного хлопчика на убогому ліжку у тісній кімнаті стояв у неї перед очима. Крім того, поряд була Полліанна. Дівчинка стала не схожа на себе саму. Вона понуро тинялась будинком, не знаходячи собі місця і ні до чого не виявляючи цікавості. «Ні, ні, я не хвора, я нормально почуваюся», – відповідала дівчинка, коли її розпитували про такий дивний для неї стан. «То в чим же річ?» «Та ні, нічого, просто я згадала про Джеммі. Подумала, у нього немає усіх цих гарних речей. Килимів, картин, завіс». Те саме повторювалось за обіднім столом. Полліанна геть утратила апетит, але так само заперечувала нездоров'я як можливу причину.
Ні, ні, сумно зітхала вона. Просто я не голодна. Чому щойно почну їсти, мені пригадується Джеммі. Пам'ятаю, у нього на обід був тільки пончик і булочка. Пригадаю, і їсти не хочеться. Керуючись почуттям, яке вона сама не до кінця усвідомлювала, місіс Кер'ю вирішила за будь-яку ціну домогтись зміни у настрої дівчинки і замовила велетенську ялинку, два десятки гірлянд, віночки з гостролисту з червоними ягодами, різдвяні прикраси. Вперше за багато років вітальня сяяла ялинковими оздобами. Планувалася навіть святкова вечірка. Місіс Кер'ю запропонувала Полліанні запросити на ялинку напередодні Різдва кількох шкільних подруг. Знову на місіс Кер'ю чекало розчарування. Хоча Полліанна все приймала з вдячністю, а іноді навіть виявляла щире зацікавлення і навіть хвилювалася, обличчя її залишалось сумним. Тому й вечір напередодні Різдва став скоріше сумною подією, ніж радісною. Вигляд прикрашеної ялинки викликав у дівчинки ридання. «Полліанно, чого ж ти?» – вигукнула місіс Кер'ю. «А тепер у чим річ?» «Ні в чим», – схлипнула Полліанна. «Але ялинка така чудова, що я не змогла втриматись. Я подумала, як би вона сподобалась Джеммі». Цього разу у місіс Кер'ю урвався терпець. «Джеммі, Джеммі!» – вигукнула вона. «Полліанно, скільки можна товкмачити про того Джеммі? Ти сама знаєш, не моя провина, що він не з нами. Я йому пропонувала переїхати сюди. І зрештою, де твоя славнозвісна гра в радість? Мені здається, саме час її застосувати». «А я саме граю в радість», – слабким голосом відказала Полліанна. «Але щось незрозуміле діється. Раніше гра ніколи не справляла на мене такого дивного враження. Розумієте, раніше, коли я знаходила з чого радіти, я завжди почувалася щасливою. А тепер через Джеммі я... Ось я радію, що навколо мене килими і картини, що у мене щодня смачна їжа, але що більше я радію за себе, то прикріше мені робиться за нього. Я ніколи раніше не помічала, щоб гра отак діяла. Не знаю, чому так змінилися правила. А ви не знаєте? Місіс Кер'ю тільки махнула рукою і з пересердя відвернулася, не промовивши ні слова. Але наступного дня після Різдва сталася така дивовижна подія, що Полліанна забула на якусь мить про Джеммі.
Почалося все з того, що місіс Кер'ю запросила дівчинку з собою робити покупки. І доки жінка вирішувала, який комірець їй більше подобається, атласний чи мереживний, Полліанна помітила неподалік за прилавком особу, що видалась їй знайомою. Вона якусь мить придивлялась до цієї особи, наморщивши лоба, аж раптом, зрадісно скрикнувши, прожогом кинулась уздовж проходу. «Ой, це ви?» – радісно вигукнула дівчині, що саме виставляла у вітрину лоток з рожевими бантами. «Як я рада вас бачити!» Дівчина повернула до Полліанни голову і здивовано подивилась на неї, але за мить її сумне обличчя осяяла привітна усмішка. «То це ти, моя подружко, з міського парку? Як чудово, що ви мене пригадали!» – зраділа Полліанна. «Хоча у парк ви чомусь більше не приходили, а я завжди на вас чекала». Та я й не могла, у мене ж робота. Тоді у мене був останній в цьому році вільний вечір, і я... 50 центів, мем, перервала вона розмову з Полліанною, відповідаючи на запитання приємної літньої дами про ціну чорно-білого банта. 50 центів, покрутила дама бант у руках і, розваживши, зітхнула і поклала його на місце. Гарний, що й казати, дякую. Дама рушила далі. Одразу після неї підійшли дві жваві дівчини і, безнастанно пирхаючи сміхом і жартуючи, вибрали щось із яскраво-червоного оксамиту з блискітками і ще щось мереживне, розцяцьковане штучними трояндами. Весело щебечучи, дівчата пішли, а Полліанна замріяно зітхнула. І оце цілий день? Уявляю собі, як ви задоволені, що обрали цю роботу. Задоволена? Звичайно, адже це має бути так захопливо, стільки людей, і всі вони такі різні. З кожним ви маєте нагоду побалакати, ви навіть зобов'язані з ними розмовляти. Така ваша робота, мені це до смаку. Мабуть, я теж стану продавцем, коли виросту. Адже це так славно дивитися, хто що купує. Славно дивитися, обурилась дівчина. Дитино, якби ти знала хоча б половину всього, що... $1, мем, перервала вона себе на півслові, щоб відповісти на сердите запитання якоїсь молодої жінки щодо ціни ядучо-жовтого оксамитового банта з бісером.
Можна було б одразу відповісти, роздратовано зазначила жінка. Я вже вдруге питаю. Продавчиня закусила губу. Я не почула, мем. Це ваші проблеми, міс. У вас така робота, то маєте чути. Вам за це гроші платять. Скільки за отой чорний бант? 50 центів, а за блакитний – $1. Відповідайте, як належить, бо за грубість я на вас можу і поскаржитись. Покажіть мені лоток з рожевими бантами. Стиснувши губи в тонку лінію, продавчиня слухняно дістала з вітрини лоток з рожевими бантами, хоча руки їй помітно тремтіли, а очі видавали прихований гнів і роздратування. Молода клієнтка покрутила в руках кілька бантів і ще кілька разів запитала про ціну кожного з них, а тоді пішла, невдоволено кинувши. Нема у вас нічого пристойного. То що? З тремтінням у голосі запитала дівчина за прилавком Полліанну, яка дивилась на все це, широко розплющивши очі. Якої ти нині думки про мою роботу? Славно на все це дивитися. Полліанна знервовано засміялась. Яка ж вона сердита, ота жіночка! Але з нею теж по-своєму цікаво. Принаймні ви можете радіти з того, що не всі покупці такі, як вона, правильно? Може, й так, дівчина криво посміхнулась. Але я тобі скажу по щирості, подружко, ота твоя гра в радість, про яку ти згадувала в парку, може влаштовувати особисто тебе, але це не означає, що... Вона знову не спромоглась закінчити фразу, втомлено відповідаючи на запитання чергової клієнтки. 50 центів, мем. Ви досі так само самотня? Співчутливо запитала Полліанна, коли продавчиня знову звільнилася. Не можу похвалитися, щоб я дуже часто влаштовувала у себе вечірки чи надто часто ходила в гості, відколи ми бачились з тобою тоді у парку, відповіла дівчина з такою гіркотою та іронією, що їх не могла не помітити навіть Полліанна. Сподіваюся, хоча б Різдво ви гарно відзначили. Та куди вже краще. Цілий день провалялась у ліжку з компресами на ногах і прочитала 4 газети і журнал. А увечері припленталась у кав'ярню, де з мене злупили 35 центів за курячу котлету замість звичайних 25.
А що у вас було з ногами? Постирала ноги, крутячись за прилавком. Перед Різдвом завжди море покупців. Ох, співчутливо зойкнула Полліанна, то у вас що ж, не було ні ялинки, ні святкових страв? Та звідки ж? От якби ви побачили мою ялинку, зітхнула дівчина. Вона у мене просто казково гарна. Ой, послухайте, вигукнула вона, ви ще можете мою ялинку побачити. Її ще не прибрали. Тож якби ви могли сьогодні ввечері чи завтра завітати до... Полліанно, крижаним тоном перервала її місіс Кер'ю. Заради всього святого, як це розуміти? Я тебе шукаю по всій крамниці, по всіх відділах. Полліанна радісно обернулась до неї. Місіс Кер'ю, як вчасно ви нагодились! Познайомтесь, будь ласка, це... Я, щоправда, не знаю, як її звати, але ми давно знайомі, ви не хвилюйтесь. Я з нею заприятелювала колись давно, у міському парку. Вона дуже самотня і нікого тут не знає. Її тато теж пастор, точнісінько, як мій був. Тільки її тато живий. Уявляєте, у неї навіть не було ялинки, а тільки куряча котлета. Я хочу, щоб вона побачила мою, тобто мою ялинку, на одному подуху промовила Полліанна. Я запросила її до нас сьогодні ввечері або завтра, адже ви дозволите мені знову запалити свічки на ялинці? Полліанно, отямся, несхвально почала місіс Кер'ю. Але дівчина-продавчиня перервала її так само холодно і несхвально. Не хвилюйтесь, мем, я не мала жодного наміру до вас приходити. Ні, прошу вас, благала Полліанна, ви неодмінно приходьте. Ви собі не уявляєте, як мені кортить, що ви прийшли і щоб ви... А я так зрозуміла, що леді мене не запрошувала, перервала її дівчина дещо недоброзичливо. Спалахнувши гнівом, місіс Кер'ю рвучко повернулась, щоб іти геть, але Полліанна встигла вхопити її за рукав і не пускала, одночасно звертаючись до дівчини за прилавком і мало не впадаючи в істерику. Вона запросить, неодмінно запросить. Вона теж хоче, щоб ви до нас прийшли. Я точно знаю, що вона сама хоче. Ви собі не уявляєте, яка вона славна, скільки грошей віддає на...
Усякі благочинні товариства і таке інше. Полліанно, запротестувала місіс Кер'ю. Вона вже ладна була рушити далі, але заклякла на місці, немов загіпнотизована голосом продавчині, в якому відчувались презирство і розчарування. Ні, ні, я уявляю, я знаю, як багато ці люди віддають на справу спасіння. Знаю, скільки рук допомоги простягається до тих, хто пустили з берега. Я знаю, як це добре. Я справді не бачу в цьому нічого поганого. Я тільки іноді дивуюся, чому ніхто не намагається допомогти дівчатам ще до того, як вони зійдуть на манівці. Чому не влаштовують затишних притулків з книжками, картинами, килимами і музикою для порядних дівчат? Може, тоді було б не так багато? Ой, що це я верзу? Несподівано урвала вона свою мову, обертаючись до молодої жінки, що тримала в руках блакитний бант, запитально дивлячись на продавчиню. 50 центів, мем. Місіс Кер'ю вже не розчула цих слів, прямуючи з Полліанною до виходу.